Дві корови.
А, тобі вівцю треба.
Так ти корову взяв.
Вот вівця.
Таке бажання е, прийняти дитину в сім'ю, воно, мабуть, впродовж всього нашого сімейного життя було присутнє. У розмовах, у думках воно було. А коли ось цих сто тридцять дев'ять дітей приїхали з Миколаївської області, вони у нас жили, чесно сказати, ми не мали часу навіть думати про це, тому що це було час дуже великих викликів.
Сказали їм повернутися у свої будинки, в свої центри. То ми не змогли так, щоб відпустити їх, тому вирішили, що вони були в нашій сім'ї. У нас Злата, наша менша донька, вона не з, не з усіма грається. Вони приходили до нас, і вона їх приймала, тільки їх двох, в кімнату до себе в будинок. Багато дітей було, з багатьма вона гралася, але їх якось так особисто вона так сприйняла дуже близько до себе. Навіть як відчувала, що це <laughs> скоро будуть як рідні. Тому е, вони часто гралися в кімнаті, і якось так воно, ну, потім, коли Анжи сказав, чи можна вам сказати мама, і це якось так ще більше розтопило в серце моє, я просто не могла сказати ні.
Я Златою граюся. Нам бабуся було подарила пупсів, і ми тепер ним і коляски, і ми ними граємось. Злата одна сім'я, і ми друга.
Ми з Альбіною навчаємось разом в одному класі. У музичну ходимо разом. Ту саму ми вибирали, ну, чим ми хочемо займатися. І тато розказував нам щось про музичну, і Альбіна вибрала фортепіано. Я спочатку думав на гітару, але захотів на саксофон, бо хотів як тато грати.
Мені самому не зрозуміло, звідки, але ось в нього від самого початку була така любов, я не знаю, відки вона передалася, ця любов до сім'ї, до родини. Тобто для нього цінність мами, тата – це дуже цінно. Пам'ятаю, один раз ми стали свідками такої розмови, він говорить: то ти розумієш, Альбіна, ось ти же виростеш, ти колись будеш в роддомі, ти народиш свою дитину. Хто тобі з дитиною буде сидіти? Мама. Хто тебе провідає? Мама. Ми з Наташею, як почули цю розмову, от, здивувалися, от йому тоді було вісім років, ось, але у вісім років він вже так мислив, що в нього має бути теж сім'я.
Для початку я приходжу додому і обіймаю маму і тата. Потім я йду наверх до себе в кімнату і дістаю машинки свої, починаю гратись. Потім мама кличе вечеряти, коли Артурові допомагаю щось зробити.
Чесно, дуже неожиданно. Не знаю, якось я прийшов до хати, там Анджей і Альбіна. Питаюся Злата, а що це за діти? Вона каже, та прийшли до мене гратися. Ну, то я думаю, ну прикольно, думаю. Ще не знав, що вони будуть з нами. Було трошки необично. Ну, потім вже якось здружилися. Я йому дарив машинки там, з собою на рибалку брав. Правда, він мені не, не, од- не лише одну удочку поламав, але і не запутав лише раз, але.
Були певні виклики, але ми старалися крок за кроком пробувати втілювати цінності сімейні, родинні, школу, освіту, усидчивість. Коли дитина відчуває, що її по-справжньому люблять, вона відкривається зовсім по-іншому. Тобто дитина починає цю любов віддзеркалювати в своїх вчинках, в своїх словах, в своїх намірах, у увічливості, у лагідних, приємних словах. Тобто дитина це віддзеркалює.